Зібрали ось такі станції, сіренька, зелененька, вже звичний колір для нас, але попросили нас зробити ось таку синеньку. В принципі, прикольно вийшло. Він такий під різними кутами, якби як світло падає, трохи по-різному сприймається. Ось. Станція в комплекті має два штуцерка перехідничка на товстіші шланги 32 діаметра, 10 поролонових фільтрків, вставки, які ставляться сюди в бачок, сюди ж заливається вода і хімія. Ось. Має карман додатково для зберігання шлангів після промивки. Шланги також в комплекті всередині в станції по 3 метри. Ось, станція 3 кВт нагрів. Це не постійна потужність, потужність загальна 3,6 кВт разом з насосом з усім. Ось, але коли станція нагріла воду, відповідно вона її виключила нагрів. Ось, тому буде 600 Вт в основному навантаження. І 3,6 кВт, коли буде повне завантаження станції.